Справжнє християнське життя – це неудобство. А це неудобство. Чого неудобство? Ну, тому що е, треба йти в церкву, треба рано вставати, треба залишати всі свої звичні справи. Як от е, іноді там мені кажуть там люди: ой, батюшка, мені ніколи в церкву, мене ж там вдома і хазяйство, мене ж там вдома там гості приїхали. А от якраз справжня віра, воно тоді, коли ти це все залишаєш, коли ти переживаєш ці неудобства, навіть в чомусь страждання. Тому що ми, коли молоді, в нас ще більш-менш ноги не болять, а чим старше стаєш, і ноги болять, і спина болить, і, і, і все болить, а це треба вставати, і треба йти, в особливості, коли непогода. Але в цьому і справжність віри проявляється, коли ти, не дивлячись ні на що, йдеш до Бога. І нам важливо це робити, тому що Бог зробив для нас набагато більше. Він претерпів смерть. Знаєте, є два шляхи спасіння насправді. Да? Ну, точніше, не два шляхи спасіння, два види спасіння. Один вид, він такий дуже швидкий, це мученическа смерть. Тобто, от коли людина, да, вмирає за Христа Ісуса. А тому що от своє мученичество, прийнявши мученическу смерть, тобто коли там тебе питають, ти християнин, якщо ти християнин, ми тебе вб'ємо. Якщо ти отречешся, будеш жити. І коли люди кажуть, ні, я християнин, вбивайте мене, це називається мученичество. І от людина е, може навіть до цього, та, не сильно типу християнське жити. Ну, в цей момент, да, вона віддає все своє життя, тобто вона претерпіває смерть. І ми знаємо деяких святих, та, які, по суті справи, навіть були не хрещені, але які от в якийсь момент увірували і от стали мучениками, там як мученик Воніфатій, да, чи як один із сорока мучеників севастійських, які в останній момент, да, от якийсь момент сказав, і я християнин, і я християнин. І, і його вбивали за те, що він християнин, і ця людина, да, перед Богом восіяла як мученик. І цей шлях, він дуже швидкий насправді. Тому що скільки там людина там мучається, да, чуть-чуть. Але знаєте, я боюсь, що не всі цим шляхом зможуть піти. І Бог це розуміє, тому, слава Богу, да, от у нас немає такого поголовних гонінь, коли б вбивали б за Христа. Але є інший шлях, більш простіший, коли ми, знаєте, не все своє життя віддаємо, а коли ми віддаємо один раз на тиждень, оце декілька годин, щоб прийти в церкву, да, декілька годин помучитися. Декілька годин помучитися. Раз на тиждень. Бог же ж мучився за нас. Бог же претерпів смерть за нас.
І ми теж якось повинні відповідь. А чому ми повинні відповідь? Тому що якщо ми у відповідь нічого не робимо, це означає, ми не цінимо цю жертву, яку Христос заради нас претерпів. От Христос пішов заради нас на смерть. От ми хрестики носимо, і хрест от священник завжди в руках тримає, коли говорить проповідь, і на всіх церквах хрести. Це нагадування нам, ось дивись, людина, що заради тебе претерпів Господь? А як ти відповіш? А що ти претерпиш заради нього? Чи ти зможеш заради нього залишити свої справи? Чи ти зможеш заради нього потерпіти холод, чи жару, чи якусь біль в ногах, чи в спині? Чи, можливо, ти можеш потерпіти людину, яку ти не любиш, да, от вона в церкву теж ходить, от, от потерпіть, посидіть біля неї, потерпіть її. Ти можеш потерпіти, ти можеш потерпіти свій ропот, тому що багато людей ропщуть на Бога. Господі, а чого, Господі, а за що? Якщо не можеш потерпіти, то не спасешся. Да. Оце є така правда, що якщо ми не, не терпимо, якщо ми не зможемо якось відповісти на оцю велику жертву, яку Бог приніс, то ми не спасемося. І це ще страшно з-за того, що приходить дьявол і починає внушати своє, карикатурне і страшніше. Якби люди були просто байдужими, так люди дуже часто обозльоні на Бога і на церкву. Як от часто можна чути, да? А що ти туди йдеш, у ту церкву? Ти що, дурна? Лучше б на дивані полежала. Лучше б собі б там би кіно б якесь подивилася. А що ти тут в ту церкву йдеш? Що там та церква тобі дає? І в той же самий час такі люди себе вважають віруючими. Там ще, от, батюшка, треба похрестити дитину, но без ваших там огласительних бесід. Починаєш розповідати, що ну треба пройти, треба навчитися, Господь так заповідує. І церква вже погана, і священник вже поганий, і все погано, і наша та церква, і наш той Бог. І не навіть до богохульства доходить. А нащо нам, нащо мені ваше Євангеліє? І от, да, от такий парадокс, що от дьявол внушає, в тебе все добре, за що тобі в преісподню? В тебе все добре. Це всі погані. Церква погана, і Бог, мабуть, ж поганий. Він обов'язково должен тебе пустити в рай. І от в особливості зараз, да, от коли такий страшний час, коли війна, коли люди гинуть, коли ми не знаємо, коли наш час настане. Ми зараз тут живемо, як будто би все добре, да, здавалося, десь там гул якийсь відлуння ми чуємо час від часу. А откуда ми знаємо, може завтра тут таке саме буде. Може завтра ми прокинемося, і тут теж буде стоять гул, але не віддалений, а дуже близько. А хто його знає, може від цього гулу хтось і, і, і загине із нас. Ми ж не знаємо.
А що, це нас заставляє якось, ну, до Бога взивати з покаянням і вірою? Хоча це нас заставляє до Бога взивати, щоб Господі зупини цю війну? Та ні. Хто взиває до Бога, щоб Бог зупинив війну? От на пальцях можна пересчитати. Кажуть, а як же ж всі остальні? А впевнені, що всі остальні Богу моляться? Що назва Бог, цією назвою, на превеликий жаль, дуже багато чого називають. А впевнені, що люди моляться Богу живому, Богу істинному? А може моляться ложному Богу? А може моляться ідолу, якого для себе самі ж і створили? Ну ідоли мовчать, тому що ідоли – це не справжній Бог, ідоли мертві. А що таке ідол? Да, це своє представлення Богі. А як же що значить, ти молишся ідолу, чи ти молишся істинному Богу? А дуже просто. Якщо твій Бог євангельський, так як відкрито в Ісусі Христі, так як нам відкрито в Біблії, значить істинний Бог. А якщо ні, то задумайся. Бо спитай, от ми Богу молимося, якому Богу молишся? Твій Бог Троїця? Як це Троїця? Ну, Отець, Син і Святий Дух. А як це так може бути? Отець, Син і Святий Дух єдиним Богом в Троїці? Що це щось таке взагалі непонятно? А Ісус Христос Бог воплотившийся? Та ні, ні, ви що, як Бог може воплотитися, як? Та ні, навірно, він просто пророк. Оце так люди відповідають. І виходить, що вони моляться не справжньому Богу, а Богу, якого зачасту самі для себе видумують. Яку ілюзію, яку карикатуру. І, звичайно, Бог істини, від якого масово всі люди відвертаються, звичайно ж, ну як він може? Як він може тоді нам допомогти, якщо ми не хочемо? Якщо ми саме виганяємо Бога із свого життя? Якщо ми, якщо люди не хочуть, щоб в школах закон Божий преподавався, щоб, щоб священники в школи приходили, з дітьми говорили про Бога. Якщо батьки не говорять про Бога зі своїми дітьми, діти виростають атеїстами, а потім ідуть храми захоплювати. Да. Що ми хочемо, щоб щось змінилося, якщо, на жаль, світ во злі лежить? І, і себе успокаює, все добре, ми віруючі. Ми всі дуже віруючі. Але в що ви віруючі? Тому що якби дійсно всі були віруючі, то отут би в храмі стояли всі матеря, жони, тих солдат, які зараз на передовій. Отут би вони стояли, молилися б на коленочках, просили Господа, защити моє дитя. Де? Хтось час від часу прийде. От невже, невже це так складно прийти, да, от це місце святе, яке присвячено Господу, де от говориться про Бога, де ми разом всі молимося за нашу загальну біду. Де? Одиниці. А потім кажемо, Бог, чому ти війну не зупиняєш? Чому діти гинуть?
А забули про аборти, а забули про ті всі гріхи, да, якими от ми час від часу штовхаємо інших людей до гибелі. Нам то здається, що наші слова всього-навсього так сказали і забули. Ні, воно все остається. Воно остається все. Воно все лягає таким клеймом на душу. А потім в якийсь момент воно бере і ламає життя. І людина гине. Тому е, наше спасіння тільки в Богі. І тому нам важливо да, приходити сюди, терпіти. Тому що саме через це терпіння заради Господа, да, ми і можемо спастись. Навіть якщо і тіло наше загине, ну душа наша ж то безсмертна. Господь же нам обіцяє життя вічне. І от якщо ми навіть цього не можемо потерпіти, то що ж говорить про якісь важливіші, більш, про якісь більші речі? Да, якщо ми там від нас е, требується прийти там на декілька годин один раз на тиждень, а якщо з нас потребується життя віддати? От представте, да, от кажуть, ти християнин, ну ми тебе б'ємо. Якщо ти не християнин, ну скажи, що ти не християнин, і ми тебе живим оставимо. Хто видержить? Да? Хто видержить? Якщо цього маленького видержати не можуть, там дві годинки прийти, під дощиком прогулятися, да? Під дощиком прогулятися. Чи там коли скользко, чи коли жарко. Ні, це ж неудобно, це ж, це ж лучше, лучше дома побути, лучше чай попити, лучше кіно подивитися, лучше з рідними пообщатися. А Бог де? А що для Бога місця не залишається? Як я пам'ятаю, колись там одна жіночка казала мені: батька, якби Бог був би, якби Бог би спас моє дитя, я б оце б кожен день би ходила в церкву. А так не спас, погиб. А я так стою, думаю, та ні, не ходила б. Тому що є багато матерів і бабусь, да, от які теж в якийсь момент небезпеки своїх дітей і мені дзвонили, і там в церкву приходили. Говорять, батюшка, от, от страх, страшно просто, от там в реанімацію попали, просто кошмар, ховайся. Це, це часто. Насправді це дуже часто таке буває. Люди споминають про, про церкву, про Бога, ну і про мене там трошечки. Коли в них їм плохо, коли якась небезпека. І іноді мені навіть ночі дзвонять. Там дванадцять ночі дзвонять, матушка підтвердила. Батюшка, помоліться, пожалуйста, там Скорою помощью везуть от туди. Ну, хорошо, помолимося. Потім все нормально. Да, от, і навіть врачі іноді кажуть, знаєте, от чудо спасло. От чудо. От должно був би померти, а ні, от, от чудо Боже. Таке часто я таке чую, що от мені потім розказують, що чудом, чудом спаслось. І що? І потім в церкву приходять? Та ні. Кожен день приходять в церкву, на коленках стоять, благодарять Бога за те, що спас. Та ні, хто там приходить? А якщо ми думаємо, що ой, це ж не про мене, я ж другий, ми дуже помиляємося, ми всі однакові. Ми всі абсолютно однакові. От якщо нас прикрути в якихось обставинах таких подібних, де гарантія, що ми не станемо такими невдячними, які тільки думають про свій комфорт? І от тому пам'ятаємо хрест Христов, що Господь заради нас претерпів, щоб нас спасти, щоб потім воскреснути і нас воскресити. Пам'ятаємо це. Да? І от хрест Христов, він повинен мотивувати нас приходити сюди. Мотивувати нас відкривати Євангеліє. Мотивувати нас просити у Бога прощення за свої гріхи. Взивати до Бога, як от діти взивають до своїх батьків. Да не просто так Господь сказав, будьте як діти, бо таких є Царство Боже. От якщо ми не навчимося от, любити Бога як діти, а як діти люблять своїх батьків, да, вони не можуть без своїх мам і пап. От, от маленькі діти, да, в них істерика, коли мама десь там ділася. Мама, де мама? А в нас буває істерика, коли ми якось замічаємо, що якось Бога не сильно відчуваємо в душі. А у нас буває істерика, коли от там в церкву не прийшли, чи от не причастились, чи ще щось. Буває така істерика? Та рідко. Може в когось і буває, але це дуже-дуже рідко. А в основному ми так, ой, та потом, та якось той, та то цей, та той. А Господь пішов за нас на хрест. А його розп'яли за нас. І Він це добровольно зробив, щоб нас спасти. І от пам'ятаєте цей момент, коли Господь висів на хресті, на Голгофі, і у подножжя хреста стояло там декілька жінок. І один апостол, Іоанн. Та от вони стояли біля хреста. Де всі остальні були? Остальні розбіглися і дивилися там десь отдаля, що ляка, боялися, що якщо ми підійдемо, да, і нас тут теж. Над нами сміятися будуть, нас, може, поб'ють. А основна маса що робила? Вони проходили мимо і насміхалися.
Проходив, а, от ти інших спасав, от зійди з хреста, і ми в тебе повіримо. Спаси себе, да, і ми тоді в тебе повіримо. Да, проходили і насміхалися, що а, що ви там, от, ісцеляв, спасав, там, воскрешав, чого ж він сам не цей? Хоча ці, багато з цих людей і бачили всі ті чудеса, які Господь творив. Але от серце каменне. І от коли каменне серце, коли там немає віри, любові, от тоді, да, от трагедія. Тоді трагедія. Трагедія. Тому, поки в нас є життя, давайте приходити до покаяння. І покаяння справжнє, да, це коли ми вміємо терпіти. Вміємо терпіти. Заради Господа. І терпінням, як сказав Господь, терпінням вашим спасайте душі ваші. Бо тільки цим терпінням і упорством. І тоді все буде так, як треба. І тоді навіть смерть не буде страшна. Пам'ятаємо це. Амінь.